Стоп, стоп, чекай. То що, ти хочеш сказати, що того Lesyk зняв, та? Серйозно? Що, ага. І таке во було. О, і що, як то? Ага, ну то добре, я то ще переповім. Здоров, друзі! Вибачте за такий довгий початок, за такий довгий вступ до відео, але розумієте, коли мова йде про бойовик, про якийсь блокбастер, то хочеться почати іменно так. Двічі Lesyk, як ви вже зрозуміли, зняв нове кіно, воно називається "Everybody дуже злі". О, я би вам хотів коротко, але чітко так переказати, про що там всі йде. Думаю, що вкладуся в одну хвилину. Поїхали! Дзідзьо жив в Америці, розводив голубів. Одного разу він відвів голубів на весілля до великого чикагського мафіозі. Але перед тим він голубів погано кормив дешевим комбікормом. І в них став ще розлад желудка. Вони на весіллі всіх, перепрошую, обісрали. Молодого, мафіозі всіх, гостей. Самого дідя обісрали. Коротше, в нього почались проблеми. Він втік до України. Та він не був патріотом, він просто тікав від проблем.
Dream, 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 dream.
Вау, вау, де розігнався? Чекай, вертаємося. Тут настав час, і по нього приїхали сини того чикагського мафіозі, який оказався рідним братом сільського голови, де жив Дзідзьо, тому його Дзідзя дуже легко знайшли. Коротше, починається переслідування. Мафіозі беруть в заручники Юльку, і Дзідзьо з Лесиком йдуть її визволяти. В кінцевому результаті, що закінчується тим, що в Дзідзя і в Лесика появляється каділак.
Видите, я чесна людина, як і обіцяв, вложився в одну хвилину. Я вас вітаю! Ви тепер знаєте, що зняв Lesyk і його нова команда DZIDZ'off в кіні Everybody дуже злі, або злі як пси. І тепер ми можемо перейти до найцікавішого, тому що я буду переходити по відсилках до відомих фільмів і проводити паралель. Увага!
Ви не бачили кімнати з блискучою зброєю і черв'яків з іншої планети. Любіть одне одного до кінця своїх днів. Цілком можливо, що жити вам лишилося хвилин 27 чи 28, тому починайте негайно. Їй можна не лягати рано спати, нехай наїсться від пуза, печива і цукерок.
Ви його знайшли? А чому я знайшов? Ну і де то?
Айова?
Міннесота?
Це Україна. Так поїдете туди і знайдете його. Даю вам 3 дні. І він має бути тут. Інакше будете в мене корови пасти. Ні. Я вас в Гарвард відправлю.
У Гарвард?
Я вас, курва, закодую і підшию. Ну тоді зробіть те, що я вас прошу.
А як туди добратись?
У вас є 3 варіанти. Пішки, вплав Ну або через
Вы говорите о вендетте. Но сможет ли месть вернуть вам вашего сына или моего сына мне? Я даю слово, что никогда не стану мстить. Но я хотел сказать вам еще кое-что. Мой младший сын был вынужден покинуть эту страну из-за этой истории с Солоццо. Так вот.
Ну що, в мене все. Якщо вам сподобалося, то ставте лайку, підписуйтеся на мій канал і обов'язково внизу пишіть свої коментарі. Можливо, ви бачите ще прив'язку до якихось відомих фільмів, ваша думка буде цікавою. Пока!